Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський. І сьогодні я приїхав на демополе соняшнику. А саме на демополе від компанії «Вніс». Ну, мені страшно показувати вам це, але отакий ліс чекає мене за моєю спиною. І на цей рік я бачу, що «Вніс» показує дуже непогані результати по соняшнику, саме в розвитку вегетативної маси. Друзі, давайте подивимось, що «Вніс» показує. Перший гібрид – це гібрид Фолк. Середньостиглий сульфо. До речі, демо посіяно по технології нульового обробітку ґрунту, центр Харківської області. Отакий ліс чекає мене перед входом, як можете побачити. І заходимо в соняшник. Соняшник Фолк. По висоті я взагалі мовчу, він дуже високий. Зараз я от в просівчик стану. Значить, друзі, ну ось такий фолк по висоті, як можете побачити. Я з ростом десь плюс-мінус сто вісімдесят — сто дев'яносто сантиметрів. Да, он він, он аж де. По технології попередник кукурудза. Після кукурудзи ніхто нічого не робив, технологія нульового посіву. Весною посів, п'ятдесят п'ять тисяч норма висіву, після посіву гліфосат з ґрунтовим, потім геліантекс, все. По опадам з двадцять четвертого березня по шосте червня сімнадцять міліметрів дрібно, з шостого по дванадцяте сорок міліметрів трьома сильними дощами, після цього опадів нуль, спека сорок п'ять градусів, висушило все на світі. Але це не заважає, в принципі, фолку в'язати отаку шляпу і бути просто неймовірно високим. Просто я такого високого соняшника давно не пам'ятаю. І дивіться, який він стоїть. Це просто, просто якийсь монстр. Ось так все понизу виглядає. З підтвердження того, що тут нульовий обробіток ґрунту. Рештки ще минулорічної кукурудзи. Але ну це просто ліс якийсь. Дивіться, що тут. Ну це просто. Це просто пролажу. От вам і українське насіння, друзі. Дивіться, які шляпи. При такій погоді, без граму мікродобрива по нулю. Ну, я вважаю, це доволі непоганий соняшник. Дивіться, я йду, а він он зверху там просто ліс. Просто соняшниковий ліс. Тож, друзі, переходимо до наступного гібриду від компанії «Вніс». Ось межа. Це фолк, це амат.
Амато значно нижче, я дивлюсь, значно нижче. Ось табличка, ще не вкрали. Амато середньостиглий, теж під Гранстар. Заходимо. В принципі, непоганий, але теж високий. Дуже високий, я б навіть сказав. Але ось, в принципі, дивіться. Такі рослинки. Навіть є ось такі. Бачите, шляпки. По нулю на цей рік. Ну, все покаже бункер, але на сьогоднішній момент я дивлюсь, що в принципі. Але ось мені не подобається, бачите, що оця сівалка наклала тут двойників, тройників, блін. Це, звісно, біда. Але так, доволі непогано. Ви можете побачити на відео, що <coughs> на Амато є от нерівності. От, наприклад, є ось така рослина, а є ось така рослина. Але це тройник, це сівалка начудила нам. Тому, в принципі, е- діло не в насінні. Бо я дивлюсь, що тут місцями є дуже загущені соняшники. Ну там тройники, двойники. Це, напевно, ще перші проходи гібриду, бо завантажували, е- це засипали ж новий гібрид, поки, поки проїхали, поки воно там все настроїлось, налаштували під новий гібрид е- секції висівні. Тому це може бути така, в принципі, проблемка. А так Амато виглядає теж непогано. Ось міжрядка. Виглядає все доволі непогано. Цвіте і пахне, як то кажуть. Так, ось у нас межа. Це в нас іде Амато, це в нас Вегас. Ось підійшов я до Вегасу. Середньоранній, в нього вегетація <clears throat> трішечки швидше, ось подавився мошкою. Трішечки швидше, ніж у інших гібридів від компанії «Вніс». Давайте зайдемо. Ну, от Вегас мені якось з усіх гібридів «Вніс» найменше подобається. За рахунок того, що він якось не такий рівномірний. Ось, якщо дивитись там на Фолк, на Амато, <coughs> ой, подивився. <clears throat> Там, звісно, рівномірність набагато краще. Тут, ось, бачите, щось не дуже він рівномірний, але, я ж кажу, на цей рік ви побачили, які соняшники є. Де я, в принципі, вставлю вставочки, які соняшники є в деяких людей, е, посіяні, в принципі, в такий самий строк, як і це поле. Ось вже навіть є насіння. Ну, скільки? Ну, ну п'ятнадцять сантиметрів шляпочка. Ну, це може дванадцять. По висоті, звісно, вимахав він, що шалений. Але, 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 я ж кажу, бачите, ось тут кабани дикі тут трішечки погрались, поваляли його.
Да, соняшник на початку стояв дуже гарний в плані вегетативної маси, а зараз спека його добиває. І дуже я жалкую, що не зберемо ми тут по тридцять-тридцять п'ять центнерів. Якщо двадцять центнер буде в середньому по демо, це буде дуже непоганий результат. Ну, такі умови, на жаль. Так. Вегас. Йдемо до лайму. Це третій гібрид від компанії «Вніс» на демополі. Ось лайм. Останній гібрид від компанії «Вніс». Теж доволі високий. Ну, слухайте. По, по краю, звісно. По краю, звісно, тут все взагалі шикарно. Давайте пройдемо туди далі. Трішечки в масивчик. Ось, бачите. Навіть на ноутілі тріщини йдуть туди кудись вологи. Яка там волога? Тут і рештки вже нема, що решткам нема що затримувати. Є вже ось такі екземплярчики. Є і ось такі екземплярчики. Цікаво, цікаво, що він дасть. Виглядає дуже гарно, але все розсудить бункер, друзі. Все розсудить бункер і комбайн. Він може стояти отакий, отакий, о, отакий, шикарний. Заходить комбайн, п'ятнадцять центнер. А може стоять отакий, заходить двадцять. Розумієте, це соняшник, це така культура, що ти не вгадаєш толком. Ну, гарненький, гарненький. Ось такі шляпочки. Бджоли мене щось тут загризуть. Гарненький. Мені подобається. Так що все, друзі, буду закінчувати відео, огляд невеличкий. Огляд, підписуйтесь на ҐрунтоТех. На моєму каналі є дуже багато різних оглядів соняшника. Дуже багато експериментів з селекцією соняшника, з різними мікродобривами, з типами видом обробітку ґрунту, просто приклади ведення ґрунтозахисних технологій. Ну, дуже багато цікавого контенту. Люди дивляться, а підписуватись щось не хочуть. Тому підписуйтесь і спостерігайте. Що тут до жнив залишилось? Ну, може, місяць, я дивлюсь, з такою спекою. Може, трішечки більше. А там буде вже цікаво, щось, що дасть оця краса, навіть в таку посуху. Все, друзі, підписуйтесь, бувайте.